Партії не має бути державної символіки, тому нашу Україну прошу вирізати перед тим, як спалити це дрантя.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кидайте,
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Розгорни ще, покажи, аби було видно, що горить.
козацького роду.
Але до публіки покажи.
Звільнимо Україну від регіональної чуми.
Банду геть! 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 Банду геть!
Слава Україні!
Героям слава!
Кидайте, кидайте.
Кидай, пото потопчемося ще по тому.
Слава Україні! Героям слава!
Хай горить!
Смерть ворогам!